Добрий день, любі малята! Рада знов зустрічі з вами. Запрошую вас у світ математики. Погляньте, хто до нас завітав. Так, це сорока білобока. Та ще й не сама, а привела з собою своїх друзів. А хто її друзі? Вірно, це тваринки. А сорока хто? Молодці, це пташка. А скажіть, скільки привела тваринок сорока? Вірно, багато. А пташок тут скільки? Молодці, одна. Кого більше, тварин чи пташок? Так, тварин. А менше? Вірно, пташок. А тепер давайте довідаємося, скільки ж у нас друзів. Хто стоїть самий перший? Так, це сорока. А другим стоїть зайчик. Третя стоїть лисичка. Четвертий вовчик. І п'ятий ведмедик. Молодці. А хто стоїть перед лисичкою? Вірно, зайчик. А хто стоїть перед ведмедиком? Вірно, вовчик. А хто стоїть між зайчиком і вовчиком? Так, лисичка. А хто стоїть між лисичкою і ведмедиком? Вовчик. Молодці. Дітки, а тепер пригадайте, на чому ми подорожували на минулому занятті. Вірно, на потязі. Скажіть, а чи зможемо ми разом із сорокою і тваринками поміститися у одному вагоні? Так, не зможемо. А що нам треба зробити, щоб у вагончик сіли всі звірі? Вірно, добавити ще один вагон. Так хто поїде у нас у першому вагончику? Так, сорока, зайчик і лисичка. А інші звірята, вірно, поїдуть у другому вагончику. Скільки ми додали вагончиків? Один. А скільки всього стало вагончиків?
Так, 2. Покладіть стільки жовтих олівців, скільки було вагончиків на початку. Вірно, 1. Покладіть перед собою один зелений олівець. Скільки стало олівців? 2. А скільки було вагончиків? 2. Як ми з вами отримали число 2? Так, ми до одного предмета додали ще один і отримали число 2. А як можна позначити число 2? Вірно, цифрою 2. А це що за голова? Так, це ж, напевно, цифра 2. Дійсно, друга цифра 2, в неї кругла голова. Вона наче лебідь в морі, зігнута шийка, хвіст угору. Сьогодні ми познайомимось зі складом числа 2. Що таке склад числа? Це кількість будь-яких предметів. У нас склад числа 2. Це значить, ми брали два предмета, один олівець і ще один олівець, і отримали число 2. Отже, 2 – це 1 і 1. А зараз поміркуйте і дайте відповідь. Три веселі киці грались на травиці, враз одна сховалась. Скільки киць зосталось? Правильно, дві. Півень залетів на тин, на тину іще один. Скільки ж півнів тут усіх? Полічино швидко їх. Правильно, два. Дітки, у свій вільний час складіть із цеглинок цифру 2. Ось так. А тепер погляньте на малюнок і визначіть, яких предметів по 2. Вірно, дві груші, два грибочки, дві ялинки. Бувають предмети, про які говорять пара, наприклад, пара очей, пара рукавичок, пара черевик, пара шкарпеток. Предметів, яких може бути по два, це пара. Погляньте на малюнок, а ці предмети можуть бути без пари?
Светр може, рукавичка не може, черевик не може, шапка може, шкарпетка не може, штани можуть. Молодці! Отже, пара – це два. Наші звірята вже збираються повертатися додому, але по якій доріжці їм іти, ніяк не можуть вирішити. Отже, зайчик і лисичка підуть по вузенькій доріжці, а вовчик і ведмедик по широкій. А ось і будиночки наших звірят. Один широкий, а другий вузький. Погляньте, широкі двері до якого будинку підходять? Так, до широкого, а вузенькі? Вірно, до вузенького. А всередині будиночку стоять меблі. В якому будиночку стоять широка шафа? Вірно, в широкому, а вузенька? Так, у вузенькому. В якому будиночку лежить вузенький килимок? Вірно, у вузенькому. А в якому широкий килим? Вірно, у широкому. Молодці! Сьогодні ми з вами познайомились з числом і цифрою 2, зі складом числа 2, з поняттям пара. Вирішили цікаві завдання, повторили кількісну лічбу та закріпили поняття широкий та вузький. Молодці, дітки, ви великі розумнички. Наша зустріч добігає кінця. До нових зустрічей! Бувайте здорові!